Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це «Роздуми маркетолога». Тема сьогоднішнього відео – як не вестись на хитрощі маркетологів. В час економічної кризи, до якої призвела війна, дуже важливо навчитися керувати своїми коштами, планувати та витрачати їх на речі, в яких дійсно є потреба. В цьому відео розповім вам, як не вестись на маркетингові маніпуляції, які застосовують компанії. Я вважаю, якщо ви навчитесь більш усвідомлено витрачати свої кошти, бізнес буде вимушений більше уваги приділяти якості своїх продуктів, обслуговуванню та сервісу. Відповідно, всі сторони від цього тільки виграють. Сьогодні кожен з нас має в сотні разів більше речей, ніж мали наші батьки та дідусі з бабусями. Ми живемо в епоху споживання. З однієї сторони, це має позитивні аспекти, такі як розвиток економіки та бізнесу, більше робочих місць, з'являються нові продукти та послуги, які дійсно можуть бути корисними та потрібними суспільству. А з іншого боку, це має і негативні аспекти. Ми купуємо речі, які нам часто і не потрібні, витрачаючи на це критичні та надзвичайно потрібні під час кризи ресурси. До речі, раджу вам подивитись на цю тему німецький фільм «100 речей і нічого зайвого», де з гумором розкривається ця тема в нашому суспільстві. Нам, споживачам, потрібно зрозуміти, що маркетологи знають про нас більше, ніж ми самі про себе. І тому для них не проблема, використовуючи різні маркетингові інструменти, впливати на наш вибір та продавати так, що ми будемо думати, що це наш усвідомлений вибір. Давайте розберемося на прикладах, як це працює. Почнемо з офлайн ритейлу будь-якої продуктової мережі. Кожен елемент в магазині працює так, щоб ви купували якомога більше. В їх продуктовому портфелі періодично обираються позиції, мета яких заманити нас в торгову точку. Це робиться шляхом реклами, білборди, безкоштовна газета, радіо чи в інтернет-оголошенні. А коли ви прийдете за цим продуктом, купите ще щось інше. Тому що ви вже сюди прийшли, ви будете економити свій час. Тому придбайте навіть те, що не планували купувати. І вже за рахунок цього мережа буде заробляти. Можете сказати, я не такий або не така, я купую тільки те, що потрібно. Добре, але таких людей одиниці. І чи завжди ви саме так себе поводите? Є такі мережі ресторанів в Сполучених Штатах Америки, де ти платиш за вхід, наприклад, $10. Там формат шведського столу, і можеш їсти скільки завгодно.
Маркетологи все прорахували. Так, може прийти великий чоловік, який з'їсть більше, ніж на $10. Але більшість споживе на набагато меншу суму. Тому бізнес прибутковий. Йдемо далі. Ви заходите в супермаркет і берете візок для продуктів. А поли заздалегідь були зроблені з кахелю, щоб візок дуже шумно їхав, доки він порожній. І як бонус він зроблений такого розміру, щоб вам було некомфортно, коли він пустий, і ви швидше щось придбали та поклали всередину. Товарні позиції розташовані дуже продумано, як лабіринт. Щоб ви пройшли майже весь магазин, щоб дійти до ключових позицій, таких як хліб, м'ясо, молочні продукти та напої. Найбільш цікаві для магазину позиції знаходяться на висоті очей дорослої людини, для дітей нижче, на їх рівні зросту. Якщо в магазині є випічка, ці запахи наповнюють площу будівлі, щоб викликати у вас почуття голоду та бажання придбати їжу. Пригадайте свої відчуття, коли відчуваєте запах Макдональдс. Музика в закладі спокійна чи мелодійна, яка розслаблює. Дія розповсюджується на всі ваші органи почуттів. Спеціальне світло, яскраві вивіски, цінники і таке інше. Зазвичай в магазинах немає годинників та вікон. Ви не повинні відчувати, як плине час, і спокійно купувати якомога більше. Такий же принцип використовується в казино. Чим довше ви там, тим більше коштів залишите. В кожній категорії товарів ви побачите цінники зі знижками, які спонукають вас до імпульсивної покупки. Іноді це може бути дійсно приємна ціна, хоча зазвичай це мнимі знижки, які обумовлені закінченням строку придатності товару, розпродаж в певному сенсі неякісного товару або взагалі неринковою ціною. Колись, будучи студентом, я працював в одній мережі касиром і на регулярній основі спостерігав наступну маніпуляцію. В той час кілограм бананів коштував щось на кшталт 10 гривень 50 копійок за кілограм. Це була плюс-мінус ринкова ціна. На касі банани купував приблизно кожен десятий покупець. Потім ціну чомусь підняли до 15 гривень за кілограм. І тепер вони були в чеку у кожного 20-го. А після тижня на них стала знижка близько мінус 34%, що становило 9 гривень 90 копійок за кілограм. І тепер вони були у кожного третього споживача. Так було з багатьма різними групами товарів. Це пов'язано з тим, що споживач не розбирається, скільки насправді коштують ті чи інші товари та послуги. А різниця між ціною 10,50 та 9,90 дорівнює 6%. Це об'єктивна знижка, яка навряд чи би стимулювала продажі.
Якщо розглянути магазини з одягом чи аксесуарами, вам можуть запропонувати потримати в руках товари або приміряти їх. Після цього шанси, що ви їх придбаєте, значно збільшуються. Або спершу показати дуже дорогий товар, а потім дешевший, але не дешевий. Це робиться для того, щоб, порівнюючи, ви думали, що це не так уже дорого. В інтернет-торгівлі ці ж інструменти адаптовані під онлайн. На сайтах ви можете бачити перекреслені цінники, таймери з зворотнім відліком кінця знижки, ексклюзивні позиції, розпродаж тільки сьогодні, а також відгуки, які далеко не завжди є можливість перевірити і тому подібне. Це далеко не всі прийоми, які використовуються в ретейлі, але і на них видно, як все продумано та зроблено так, щоб ви купували якомога більше. Як же нам уберегти себе від цих маніпуляцій та приймати дійсно усвідомлений вибір? Треба, щоб наступні поради сформувалися у нас як звичка. Постійно повторюючи їх на практиці, з часом ми не будемо помічати, як почнемо робити це регулярно. І це не буде для нас чимось складним або дискомфортним. Є таке висловлювання: ще жоден маркетолог не зміг щось продати чоловіку зі списком продуктів. Насправді зміг, якщо цей чоловік був голодним, а його дружина ще не приготувала йому їжу. Тому перед тим, як іти в магазин, напишіть на листку чи в телефоні список потрібних продуктів. Не йдіть голодним, спраглим, чи якщо ви в даний момент емоційно нестабільні. Якщо це все ж таки так, візьміть або визначте фіксовану суму на покупки. Пам'ятайте, зазвичай бренди збирають додаткову плату за рахунок імені. Це не означає, що їх не потрібно купувати. Перевірте інформацію на продукту бренду та аналогічні, але більш дешевого продукту. Може бути так, що це один і той же виробник, який випускає майже таку ж продукцію під різними назвами для окремих категорій споживачів. Це не означає, що якість буде такою ж, але може бути не суттєвою для вас. Не звертайте увагу на відсоток знижки. Аналізуйте та дайте собі відповідь, скільки ви готові заплатити за цей продукт. Навіть якщо знижка начебто мінус 99% і коштує 200 гривень, а ви розраховували на 100, не беріть цей продукт. Імпульсивна покупка. Пам'ятайте, безкоштовно тільки сир в мишоловці. Це відноситься до різних ситуацій, але завжди беріть паузу, так би мовити, на подумати. Якщо до вас на вулиці чи додому прийшли люди та намагаються щось продати, навіть якщо це вам дуже потрібно, не віддавайте таким людям свої кошти. Це в 99% випадків обман. На крайній випадок візьміть візитку чи запишіть їх номер телефону. Після проконсультуйтеся у знайомих, профільних фахівців чи пошукайте інформацію в інтернеті. Але в будь-якому випадку не раджу з такими людьми зв'язуватись.
Якщо ви вирішили придбати щось дороге, не поспішайте. Аналізуйте обраний вами варіант. Читайте відгуки. Буває, що ціна нижча по ринку, але в договорі можуть бути прописані пункти, де ви протягом часу заплатите більше коштів, чи не отримаєте потрібний функціонал. Або може бути відсутня гарантія, і таке інше. Навчіться щоденно фіксувати свої витрати. Це можна зробити, користуючись додатком на смартфоні. Їх величезна кількість, і кожен може підібрати оптимальний для себе. Або просто користуватись записником. Не обов'язково розписувати до копійки. Структуруйте статті витрат та записуйте в потрібну категорію. Наприклад, продукти, відпочинок, медицина, паливо і таке інше. Тобто, куди у вас регулярно витрачаються гроші. Коли це стане звичкою для вас, ви неодмінно побачите, як берете під контроль свої витрати і зможете заощаджувати. Давайте резюмувати. Сьогодні ми розглянули частину прикладів, як бізнес впливає на вибір споживачів, стимулюючи нас до покупки. А також певні правила чи підходи, які допоможуть вам більш ефективно розпоряджатися власними коштами. Пам'ятайте, маркетологи все про нас знають та маніпулюють. Купуйте тільки те, що вам треба, за кошти, які доцільно витратити. Обмірковуйте покупки. Беріть при потребі паузу. Фіксуйте свої витрати та аналізуйте їх. Якщо ви знаєте інші приклади чи поради, напишіть їх, будь ласка, в коментарях. Гадаю, це буде корисно всім почитати. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть, чи потрібно зробити другу частину по цій темі. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, купуйте усвідомлено, допомагайте силам оборони. Слава Україні!